Можна підстукувати, підхлопувати, підтанцьовувати і взагалі розважатись, і відпочивати.
Займатися сексом? Тільки в ритм, щоб не збивати нас. Життя підкидає нові теми, а я зі старими ще не встиг змиритись. Чекає відповіді на актуальні проблеми, а я шукаю можливість напитись. І це не поза і не дурна звичка, а можливість позбутись глобальної паніки. Ти жив в Україні, ти дивився Майдан, ти слухав лекції з квантової механіки. Мабуть, давно збожеволів, повісився, згинув, почив, отруївся, пропав. А так нічого, а так нічого, просто випив, упав, випив, упав, випив, упав. Випив, упав, випив, упав, випив, упав. Випив, упав, випив, упав, випив, упав. І нічого нити, і соплі пускати, розводити всякі там фіглі-міглі. Вийшов із хати, взяв лопату, щоденно повторюю собі, ні скиглі, я теж поривався до бою стати. Не ігнорував, не забив, не проспав, цей день всіх раніше я вийшов із хати. Просто випив, упав, випив, упав, випив, упав. Випив, упав, випив, упав, випив, упав. Випив, упав, випив, упав, випив, упав. Земле моя всеплодюча мати лежить з розкинутими ногами. Мене привчали тебе топтати, а я крокую твоїми стежками. Стерлися кеди мої в дорозі, об чорнозем, асфальт і бруківку 200 разів міг почити в позі від молока твого буряківки. 200 разів ти мене цілувала, боком побиті ногами в прес, але як би там не бувало. Похмелився воскрес, похмелився воскрес, похмелився воскрес! Випив, упав, випив, упав, випив, упав! Похмелився воскрес, похмелився воскрес, похмелився воскрес! Випив, упав, випив, упав, випив, упав! Похмелився воскрес, похмелився воскрес, похмелився воскрес! Випив, упав, випив, упав, випив, упав! Похмелився воскрес, похмелився воскрес, похмелився воскрес! Випив, упав, випив, упав, випив, упав! Похмелився воскрес, похмелився воскрес, похмелився. Воскрес. Алілуя! Дякую.
Реклама.